Якщо хочете побачити сучасне українське мистецтво, то завітайте до Pinchuk Art Centre. До тринадцятого липня там будуть презентовані роботи номінантів премії Pinchuk Art Centre дві тисячі двадцять п'ять. Це головна нагорода для молодих українських художників до тридцяти п'яти років, яка відкриває нові імена і дає можливість заявити про себе. Що ж тут цікавого? двадцять номінантів, двадцять дуже різних історій і безліч нестандартних мистецьких висловлювань. Які теми? Теми найактуальніші від ідентичності під час війни, колективної пам'яті та травм до особистих переживань і боротьби за свободу. Самі роботи – це повний мікс жанрів, живопис, скульптура, відеоарт, перформанси і навіть колективні проєкти. А ще багато експериментів з матеріалами, сенсами і навіть форматами. Деякі з імен, які точно варто запам'ятати: Катерина Алійник, Катерина Лісовенко, Антон Саєнко, Тамара Турелюн, Євген Коршунов і ще п'ятнадцять талановитих митців, які змушують переосмислити сучасне мистецтво. Тож, якщо вам цікаво дізнаватися щось нове про українську сучасність, то заплануйте свій візит до Pinchuk Art Centre.